Практичний курс навчання в автошколі для осіб з інвалідністю ХНУВС опановує Максим Кулик, який перед цим успішно склав іспит із теорії, опановуючи її самостійно. Свій перший бойовий досвід Максим здобув у станиці Луганській, коли дві тисячі шістнадцятого добровольцем став на захист батьківщини. Потім Світлодарська дуга, Маріуполь. Із перших днів повномасштабного вторгнення служив в одній із бригад Зе Се У в Одесі. Після важкого поранення та втрати правої нижньої кінцівки Максим проходив тривале лікування у різних містах України, під час якого йому було зроблено дванадцять операцій, потім реабілітація. Максим Кулик розповідає.
Приїхав в Кам'янець-Подільський навчатися в автосправі для того, щоб опанувати майстерність водіння. Сам дізнався про цю автошколу з інтернет-ресурсів. Отримати права для мене в першу чергу це комунікація більш буде зручніша для того, щоб можна було пересуватися, переміщатися. Ну, в плані цього, що зручність, удобство. А по-друге, можна знайти собі професію, пов'язану з автомобілем.